Мер – це голова виконавчої влади, який змушений за своєю посадою виконувати рішення уряду, рішення міністерства. Тому проводить акції стосовно, значить, супротиву медичним реформам більш ефективно було або в залі Верховної Ради, де щосереди приходить уряд, приходить міністр охорони здоров'я, де всі депутати мають можливість висловитися з приводу своєї точки зору по цій реформі, в сесійній залі, де б їх бачила вся країна, чув президент України, чув спікер, чули всі міністри і таке інше. Значить, або якщо приводить і значить, вживатися до заходів таких масових протестів, то їх більш ефективно робити біля Міністерства охорони здоров'я, біля джерела реформи. Джерело реформи в Києві – це міністр, міністерство.